Час все ставить нові завдання. Ми пам'ятаємо засіяні ріпаком поля, потім буряками, а сьогодні бачимо чималі посіви кукурудзи. Зрозуміти, очевидно, можна нові форми господарювання, нові технології, пошук найбільш прибуткових видів діяльності. Але ось у прогресі вже й зайнялися селекційним рослинництвом, і це радує. Цього року тут засіяли кукурудзи на зерно на 3582 гектарах. 147 гектарів займає качаниста на силос і на 186 гектарах практична наука – виведення гібридних сортів. У районі практикують французькі науковці. Детальніше у розповіді з поля. Ми раді вести свою розповідь з господарства «Прогрес», тому що тут ми бачимо на практиці, як працює зв'язок науки і практики. В даному випадку вирощується тут кукурудза за новою технологією і виводяться нові сорти. Про це нам розповідять спеціалісти господарства і його керівник. Михайло Петрович, от йдемо по кукурузі, і тут серед цих всіх от зліва, справа, і так бачу через певну кількість рядків такі прокоси. Для чого це?
Це для того, от коротко так поясню,
Угу.
насіння гібридної кукурузи, то буде вже, як вже було сказано, буде гібрид. В даному випадку всіваються материнські, ото де є 6 рядків, то є материнські лінії. Отут, де ми зараз йдемо, в даному випадку, де прокошено, так, тут були раніше <laughs> також були зеленими батьківські форми.
Де прокошено, так.
В даному випадку відносно характеристики даного гібриду сіяли 6 до 2. Два рядки батьківської форми і 6 рядків материнської форми.
І вже батьківська форма себе вже
Батьківська форма вже так, як вже відпилили, виконали своє безпосереднє завдання і його видалили, щоб потім не мішало нам при збору якісного насіння.
виконала своє завдання і ви її видали. Так. Ага. Ага. І тут якісно. Ага, да, щоб було чисте насіння, батьківську ви знищили.
Щоб було генетично чисте, батьківське ми знищили, на тих 6 рядках ми будемо тільки збирати врожай.
А от так бачимо, тих мітьолок немає, так? Куди вони поділися і для чого то їх забрали?
Для чого ми їх забрали? Тому що кукуруза для того, щоб сама себе не запилила, щоб був дійсно схрещений качан, сформоване якісне зерно, для того потрібно, щоб запилив батько, так як так, батьківський пилок, так, запилив на материнську форму, а потім батька видалили.
Значить, оця батьківська форма вже використана, вона запилила. І, так, а потім
А для того, щоб метелку зірвали, щоб Материнська форма, вона ж також кукуруза, вона ж так само повністю функціонує, вона викидає метелку. І та метелка, якщо попаде, сама себе запалить, вже не буде генетичної чистоти. Тому що нам і довелося ту метелку всю вручну зірвати.
І вся ця площа скільки, до речі, у вас такої?
Вся та, в нас в господарстві 186 гектарів кукурузи, і кожен один гектар був висмиканий людською працею.
180. І все це треба було.
В даному випадку притримати стебло, смикнути. І так поле мало бути ідеально чисте на материнських формах, без ні однієї метелки.
І то вимагало такої скрупульозної праці і ще й перевірки.
Так, тут працювало так, як на кожних 10 чоловік робочих, був один контролер, над контролерами ще контролер, потім для того, щоб була дійсно генетична, дотримані всі вимоги генетики.
Для чого? Для того, щоб була чистота праці, так? Ага. Михайло Петрович, скажімо, ось той же материнське,
Материнське, батьківське.
материнська тут, батьківська тут була, і вже зараз воно вирішено. Яка доля далі? Що ось з того качана буде і куди ви його відправляєте?
Далі збираємо саме качан. Є комбайни спеціалізовані, вони зривають качан, і ми ті всі качани, ту всю сировину відправляємо на насінневий завод. Дальша доля того насіння, по-перше, спочатку осушка, потім обмолот, потім калібровка, потім <laughs> так якби, ну, аналізи, повністю вся на генетичну чистоту, на сортову чистоту, повністю всі аналізи, і тоді далі те насіння з заводу вже йде на реалізацію.
Для нових посівів, так?
Для нових посівів.
Михайло Петрович, скажіть, а ось ми говорили перед тим, що ви то виростили насіння, далі ви купили знову ж його, чи інші господарства посіяли, воно дало, як кажуть, нормальний очікуваний врожай, і вже на інший рік вже воно не годиться для посіву.
Посіяли, так. Врожай. Ні, то є вирощується гібрид. Гібридом вже так як другий раз не сіють, він не дає тих вже очікуваних результатів, не дає того врожаю.
Не сіється. Ну так, бо він же росте отак в звичних умовах.
Так, так.
Так? Зрозуміло. Скажімо, у вашому господарстві ще є такі форми насінництва і ведення землеробства, скажімо, з іншими культурами? Чи тільки
Ні, ні, ні. В даному разі тільки займаємося кукурузою, вирощуванням насіння кукурузи.
кукурудзою, так? Ми раді, що ось така тісна співпраця науки та ще й європейської на полях наших господарств, у цьому добра перспектива. Розмову продовжуємо із директором ЗОВ «Прогрес Плюс» Валерієм Озійчуком.
Ми з вами знаходимося на полі, де вирощується гібридна кукурудза. Специфіка якраз цієї гібридної кукурудзи полягає в тому, що вона вирощується на насіння.
Дана культура вирощується нашим підприємством разом із такою всесвітньо відомою фірмою, як Monsanto. Це є французька фірма, один із лідерів світових по вирощуванню насіння і виробництву засобів захисту рослин. Ну, звичайно, все нове, воно потребує певних зусиль. І я хочу сказати, що і мені, і працівникам підприємства, і спеціалістам особливо прийшлося також проходити навчання додаткове, прийшлося докласти зусиль для того, щоб займатися такою культурою, як гібридна кукурудза, як вирощування насіння. Але на сьогоднішній день ми можемо сказати про те, що зусилля докладені недаремно, оскільки ми бачимо на сьогоднішній день непоганий результат, непоганий урожай. Його якість, звичайно, ще буде підтверджуватися міжнародними лабораторіями, які дадуть своє заключення, свої висновки про роботу, пророблену нами. Але попередні висновки тих спеціалістів, які приїжджали на наші поля, які робили певні заключення, також спеціалісти фірми Monsanto, які постійно проводили моніторинг наших полів, моніторинг виконання всіх технологічних операцій від посіву, догляду, який, до речі, знають досить багато працівників, які були із нашого Бродівського району, і сусіднього Радивилівського, які проводили такі операції, як видалення нетипових рослин, а також обрив волоті материнських форм гібриду.
Я би сказав, що в вашому господарстві «Прогрес Плюс» вже воочию видно, як наука йде до землі, так?
Звичайно. Звичайно, в першу чергу треба відмітити, що насінництво – це одна із таких найбільш важливих галузей, яка найбільше впливає на розвиток сільськогосподарського виробництва, зокрема рослинництва. Наукою доведено, що практично 30% урожаю залежить саме від насіння. Тому і настільки важливо вирощувати його якісним.